Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. З вами ваша Світлана. Сьогодні у нас день готування. Зараз поставила водичку, буду закидати м'яско на бульйончик, буду варити червоний борщ. Дуже ми його полюбляємо.
Для бульйончику взяла трошки свининки, знов взяли піджарку, використовуємо лише для бульйонів. Вона йде трохи дешевше в А Т Б. У нас на районі особливо вибору тут немає. Аліса на курячому бульйоні щось перші страви не їсть, тож підлаштовуємося як можемо.
Щось не йде вода, якась поломка. Вчора не було до самого вечора, рахую, майже до ночі. Сьогодні з самого ранку теж вимкнули, дуже незручно, запасів якихось немає. Я вже трохи відвикла від цього всього. На Донеччині в нас така проблема вже кілька років була, але рятувала скважина <laughs> власна. А тут, можливо, тут десь є. Можливо, тут є, але ми не знаємо, чи вона працює, чи ні. Треба буде сходити, дізнатися.
Що користуюся покупною водою, вже ціла баклажка в мене використана, ще одна є. Поставила, налила для бульйону водичку в кастрюльку. Прибігла тут помічниця. <laughs>
Тож будемо зараз хозяйнувати, <laughs> готувати разом їстоньки. Зараз все поначищаю, понарізаю на борщик, а потім хочу зробити нагідси. Нещодавно ото гуляла у центрі і щось це, і стояла я напроти K F C, мені так захотілося цієї якоїсь шкідливої їжі, захотілося нагідсів, але все це витрачання коштів, ну, ніяке свято зараз не цей, щоб по кафе ходити. І вирішила зробити сама. До речі, вдома я готувала ще на Донеччині у духовці нагідці, теж непогано получаються, швидко дуже, і не такі вони жирні. Але коли смажиш на сковородці, вони смачніші, це тут не поспориш. <laughs> Тож буду трошки смажити на сковорідці. В общем, ще в мене такого борщику не було. Кинулося, все вже готово, всі, все вже дійшло до кондиції. І залишався в мене бурячок після того, як робила оселедець під шубою. Залишався, він був відварений, натертий, в холодильничку стояв. І я вже е, наприкінці, думаю, додам з томатною пастою. Я його беру, він не кислий, не цей, але якийсь вже дивний такий присмак, запах, і не стала, <laughs> не стала додавати, псувати страву.
З такого кольору в мене получився борщик, що в мене такого не було. Мені на вигляд як якесь рідке рагу.
Женя каже, це що фасолевий суп у нас тепер виходить. Але він на смак такий самий смачний, просто не такий насич-, насичений колір, нема бурячку, а так все добренько.
Далі будемо займатися наггетсами. Попередньо я промила куряче філе, в мене три штучки його. Нарізаємо на невеличкі шматочки та потім будемо робити з вами паніровку. Я вам все покажу. Взагалі для курячих наггетсів, якщо загуглити, є в інтернеті безліч вже готових паніровок, можна зробити самим, можна панірувати в будь-чому, просто в горіхах, в кунжуті, в вівсянці, в, в паніровочних сухарях, в борошні, в кукурудзяному борошні. Просто варіантів безліч. Також в паніровку додається, додаються спеції, паприка, можна додати спеції для м'яса. Буде дуже-дуже смачно. Тож, далі будемо панірувати. В окремій місочці вбила два курячих яйця і взбиваю виделочкою до однорідної консистенції. Ніякої солі, нічого сюди не додаю, а буду додавати до паніровки. Висипаю паніровочні сухарі і додаю трохи звичайного пшеничного борошна. Додаю задля того, бо паніровки йде багато, щоб трохи зекономити, і все одно воно гарно все виходить, дуже смачно. І сюди додаю приправу для м'яса. Все перемішую добренько. І також додаю трохи солі. Одразу не додала, бо думала, що там в приправі є сіль. А потім подивилася, щось там ніби цей, ну, не, не сольона вона, в общем. Треба, якщо будете додавати готові вже спеції, обов'язково передивляйтеся, щоб не пересолити. І далі обмакуємо кожний шматочок у паніровочних сухарях, далі в яйці і знов в сухарях, в паніровці. І викладаємо на дошку. Можна це все робити і одразу на сковорідку викладати. Ну, я роблю це все заздалегідь, щоб все одновремінно, одночасно потім приготувалося. Поки будуть обсмажуватися наггетси, напевно, начищу картоплю, але ще поки що думаю, або товченку зроблю, або навіть не знаю, тушкувати нема смислу, бо <laughs> зробила вже борщик, мабуть, товчонку зроблю.
Далі на розігріту сковорідку наливаємо добренько е, олії, розігріваємо і в розігріте масло вже викладаємо наші напівфабрикати. І далі будемо обсмажувати з кожної сторони до золотистої скоринки. Сьогодні вночі дуже погано я спала, спочатку не могла заснути, щось крутилося, щось мені було неспокійно на душі. Потім вже заснула і прокинулася, знов мені щось тривожно, не, не можу зрозуміти навіть, від чого я прокинулась. А потім, <laughs> потім зрозуміла, потім було дуже гучно, багато разів, не буду нічого більше казати, бо краще цього не робити. І цей незрозуміло, в новинах місцевих нічого нема. Але, але дивилася в харківських новинах, в телеграм-каналах, то в, в такій самій годині, десь під ранок, писали, що баліст, балістика, загроза балістики на Харківщині, і далі там на Харківщині загроза минула, і писали, що прямує напрямок Павлоград-Запоріжжя. Тож, відомо всім вже в новинах писали за Запоріжжя, а що воно було тут, Бог його знає, але було дуже-дуже страшно. Вже посмажилися мої нагетси, викладала я їх на паперовий рушник, щоб вібрав лишній жир, так би мовити, і ще потім зверху покладу. Вже мені не терпиться спробувати. М-м. Дуже-дуже смачно.
Так, вже у мене нагетси та борщик готові. Вже поки смажилися нагетси, начистила картопельку, вже вона закипіла, начистила цілу кастрюлю. Е, поїмо, а потім зроблю пиріжечків, мабуть, завтра, мабуть, вже не сьогодні. Зроблю пиріжечків з картоплею. А в тому жирочку, там, де смажилися нагетси, я зараз зроблю, у мене в холодильнику чотири шампіньйончики, пів цибульки порізала, пів морквинки. І зараз на тому жирочку обсмажу, буде смачненька така підливка, бо ж шкода виливати. Ще зараз зроблю салат з капусти, нашинкую, додам теж пів цибулинки, пів, пів морквинки. І потім пізніше сходжу ще докуплю свіжого огірочка, прогуляємося, сходимо з вами разом в А Т Б, мабуть. Сьогодні навіть сама ввімкнула цю пічечку. <laughs> Думаю, ну спробую, хоч Женя вже має скоро прийти додому, але подзвонив, сказав, що зголоднів, треба щось цей розігрівати, тож
Картопелька в мене вже кипить, це дуже класно пахне. Зараз ще додам чорного перчику і, мабуть, зріжу. Нещодавно почав проростати часник, і ми вирішили поставити його у водичку. Вже буквально за три дні дало отакого стільки зелені, тож трошки відріжу і цей, і буде такий <laughs> аромат, запах давати.
Вирішила все ж таки зробити салат без огірочка, щоб поїсти зараз, а потім вже щось інше, щось інше придумаємо. Ковчу вже картопельку. Нещодавно розмовляли, можливо, ікри бурячкової зробимо, можливо, вінігрету. Чогось такого треба, знаєте, щоб і бюджетненько, і щоб надовше хватило, <laughs> щоб багато було.
Ну що, мої любі, всіх смачненько нагодувала, Алісонька заснула, тож поки що похід у магазин відміняється. Трохи пізніше всі разом сходимо, прогуляємося, скупимося. А поки що, як я вам і обіцяла, буду потроху показувати запити в коментарях стосовно Ютубу. Буду відповідати на якісь такі невеличкі питання, там по, десь по одному в кожному відео. І буду вставляти тако в кінці відео, бо дивлюся, не всім заходить ця інформація. Ті, хто мене постійно дивляться, наразі стало менше переглядів, тож буду десь, не буду акцентувати на цьому, буду десь в кінці відео вставляти.
Отож, не пам'ятаю докладні, який саме, як він звучав той коментар, але було стосовно того, я розповідала, що можна в творчій студії е, дивитися заголовки, щоб цей, е, щоб були більш популярні. Дивіться, заходимо в аналітику, бо хтось писав, що е, цей заходять, заходимо в тренди, що на англійській мові все вибиває. В мене теж, але я зараз покажу, як це працює. Зайшли в творчі студії в тренди і дивіться пошук. Нажимаємо, ну, наприклад, у вас е, якийсь кулінарний блог. У вас там ви приготували окрошку. Пишете окрош, окрошка і нажимаєте ОК. Воно, дивіться, вибиває вам низький інтерес зі сторони глядачів. Треба, щоб було більш цікаво, було більш ходове відео, щоб люди дивилися, щоб YouTube рекомендував. Треба якось змінювати. Ну і, наприклад, пишемо там, додаємо окрошка на
Кефірі. По-російськи вибила, але це не важливо. Дивіться, очень високий інтерес, дуже високий інтерес. Тож так це працює. Те, що видає YouTube, що шукають на YouTube, так, у мене це теж англійською мовою. Тут можна нажати на цю галочку. Не дуже багато по цій темі. <laughs> І, ну, на нашій мові взагалі нічого нема по-англійськи. Але я цим не користуюся. Я користуюся тільки в цьому пошуку вбиваю. І ще нижче є, дивляться на YouTube і видають самі такі, де найбільше переглядів. Дивіться, три і сім мільйонів переглядів, там двісті шістдесят чотири тисячі, сто дев'яносто вісім тисяч. І тут натискаєте на цю, нажали на ту галочку і дивіться, у вас цілий перелік стосовно вашої теми. Якщо у вас там макарошка не на кефірі, там якась інша, вбиваєте там по-іншому. І дивитесь серед, е, серед найпопулярніших, там, де найбільше переглядів, дивіться, які там використовуються слова. Коли будете знаходити якісь там е, схожі, значить, треба використати їх і вам. Тобто там саме вкусне, там найсмачніша, чи там вдалий рецепт, та, ну, щось на кшталт того. Я думаю, хто в темі, той розуміє, про що я кажу. Далі десь в іншому відео поговоримо про щось інше. Не буду дуже витрачати ваш час, ну, не всім це цікаво. Тож до наступного відео. До нових зустрічей. Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світлана. Пока-пока.